У цю мить Костянтинівка тримається з останніх сил. Наші карають загарбників за зухвальство. Серйозна підмога на фронті прямо з Колумбії. Дрони вийшли на фінальний раунд. Так спекотно ще не було. У РФ закінчилася жива сила. Путін конкретно очманів. Що далі? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Ворог вперто намагається підкорити Костянтинівку, суне немов оскаженілий звір. ЗСУ дають окупантам відсіч. У бій іде легендарна гармата. Це кара для загарбника, грім української люті, що день за днем стирає російську присутність з нашої землі. На полі бою вона каже останнє слово – гучно, точно і остаточно. Далі лише повне фіаско путінських найманців. Як це вдається, дивіться у матеріалі далі.
Найскладніше зараз це дістатися позиції, адже ця дорога постійно перебуває під наглядом ворожих дронів. Тим паче сьогодні дуже добра погода, ясне небо. І за сьогодні ми вже декілька разів чули дрони літакового типу. Добре, що у нас є РЕБ, проте він рятує не у всіх випадках.
Щоб захистити під'їзд до позицій, тут використовують РЕБ та пікапи зі стрілками. Не цураються обшивати авто залізною кольчугою та навіть натягують захисні сітки вздовж дороги.
Заїхали в зону таку, що вже дістає майже все. Поэтому треба звідси швидко уходити, так як одну FPV-шку збили, а от чи повезе нам ще раз, вже непонятно.
Замість звичних дронів окупанти все частіше запускають так звану дрон-матку.
Обычно дрони залітають за лінію ЛБЗ там, на 5, максимум 8 кілометрів. І, ну, скажімо так, є та зона, де можна спокійно переміщуватись, не боючись того, що прилетить FPV-шка. Тут ми наблюдаємо таку картину, що прилітає так звана дрон-матка, яка є і ретранслятором, і носієм маленьких дронів.
Нас пускають на позицію гармати КС-19. Тут працюють бійці 111-ї окремої бригади ТРО. Поки гармата мовчить, у небі ворожий розвідник.
Делают розвідку, шукають підрозділи, розрахунки, ну, все, що їм, як кажуть, мішають. Ну, ми ховаємося, тихо, не працюємо.
У відповідь наші військові так само вистежують російські установки, помічають міномет і готують гармату.
Координати цілі в зеленке.
Хлопці, працюємо!
Характер цілі.
Гармата постріл! Пост!
Зенітна гармата КС-19 – справжня бойова ветеранка. Незважаючи на десятиліття служби, вона і надалі ефективна в бою.
Дуже великий розльот осколків, майже 200 метрів, і доволі таки вражає в ціль навіть даже прямо в точку. Штурми, піхота, ну, все, що нам дають в ціль, по всім цілям працюємо.
З неба та на землі точність гармати коригує розвідка.
Піша розвідка, вона працює за рахунок зелені, дерев, укриття, всього.
Тобто зараз точно так само ми проводимо розвідувальні дії тих самих позицій сірої зони. Те, що не бачать пілоти, от, ми бачимо своїми очима.
На цих ділянках фронту ворог зосередив різні підрозділи – від спеціальних до піхотних. Позиції наших військових постійно атакують артилерією.
Якщо брати далекобійні, от, ті самі РСЗО, в принципі, я думаю, що ми поки що на рівні з ними. Якщо брати це міномети, то у ворога їх більше. Більше снарядів, більше самих розрахунків.
Боєць із позивним 66-й до війни створював світлові інсталяції та шоу. Нині ж керує артилерійською установкою. Зізнається, творчість довелося замінити на зброю, та увага до деталей і чіткість у роботі допомагають і тут.
Моя вся діяльність до цього була пов'язана, ну, якось з комп'ютерами. І це було дуже просто для мене, але найважче в цій справі це прийняти це рішення, розумієте? Ну і я і раніше, <laughs> і зараз переводжу уліток через дорогу та спасаю жучків, але коли такі хробаки лізуть.
Загалом поблизу Костянтинівки на Донеччині помічають збільшення інтенсивності російських атак. Противник намагається оточити місто та закріпитися на панівних висотах. Його основна мета – вийти на ключові рубежі для подальшого наступу.
На нашому напрямку дуже багато панівних висот, розв'язок, за які логістичні шляхи, за які в подальшому противник буде накопичувати во всіх напрямках, ну, по всім напрямках іменно логістики, особовий склад, техніка і так далі для просування.
Турист – один із наймолодших українських командирів. Військовослужбовець став комбригом у 29 років. До цього у 25 він вже обіймав посаду командира батальйону.
Пішов у воєнкомат, <laughs> мені предложили, подивились мою особову справу, сказали, що там з твоїм таким багажем по здоров'ю, що ти не можеш ніде служити, ми тебе пропонуємо або там в зв'язківці пойдеш, або там тут при воєнкоматі там по роботі з офіцерським складом. Я говорю, я відмовився.
Свій перший бойовий досвід турист отримав ще під час АТО у 2020 році на Луганщині. Тоді під час обстрілу фронт охопила пожежа. Полум'я поширювалося швидко і загасити його не вдавалося. Боєць отримав опіки майже половини тіла.
Полум'я почало розпространятися по фронту дуже швидко, дуже багато. І мені прийшлося прийняти рішення щодо його гасіння. Які спроби, які результати ніякого не дали. Пожежа вже була дуже близько до наших позицій. Під час евакуації особового складу, техніки, а саме під час спроби евакуації броньованої машини БМП, Був вибух, обвал.
Наш герой родом із Луганської області, виріс у дитячому будинку. Про військову форму мріяв з дитинства. Каже, побратими для нього стали справжньою родиною.
Любий підрозділ держиться на особовому складу, за яким йдуть другі солдати, сержанти, офіцери. Тому наш особовий склад, який ми бережемо і цінуємо.
А позивний турист дістався комбригу не випадково. За час служби чоловік об'їздив практично всю країну. Та нині, після всього пережитого і побаченого, мріє не про дорогу, а про власний дім та спокійне життя. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Про це нарешті стало відомо. На фронт увірвалися тисячі колумбійських бійців і тепер безжально громлять росіян. Перші бої на Сумщині вже стали справжнім шоком для ворога. ЗСУ отримали неочікуване, але надпотужне підкріплення. Путінські найманці деморалізовані, в очах страх, у діях хаос. Колумбійські воїни не просто б'ють, вони готують щось справді історичне. Фронт у ці хвилини палає, а боротьба із російськими загарбниками виходить на новий рівень. Що саме готує іноземне підсилення? Перші деталі у сюжеті далі.
Підрозділ «Рух» в 47-й бригаді називають колумбійським. Паспорти Колумбії має переважна більшість його солдатів. Поки новобранці з Південної Америки тренуються на полігоні, їхні більш досвідчені земляки відбивають в окупантів українську землю на Сумщині.
Зараз хлопці з колумбійського підрозділу відпрацьовують те, що вони зазвичай роблять на передовій. Штурмують російські позиції. Позиції уявні, але набої та гранати бойові.
На справжній передовій в Сумській області латиноамериканці в українському однострої зачистили кілька ворожих позицій, захопили чимало трофеїв.
Ні, я не можу завжди очікувати, що все піде добре, але я завжди сподіваюсь на Бога, щоб він міг витягнути мене живим з кожного завдання.
No puedo esperar siempre que las cosas me salgan bien, pero siempre me encomiendo a Dios para que me pueda sacar vivo de cada misión.
Формально «Рух» вважається ротою. Фактично штурмовиків в ньому вже достатньо, щоб в разі необхідності проводити внутрішню ротацію. Хтось воює, хтось відпочиває, хтось тренується.
Ми можемо казати про якусь кількість? Скільки ви завезли до України?
Дивіться,
Дивіться, завезли ми вже більше тисячі, навіть ближче до 2000, десь так.
больше тисячі, даже ближе к 2000
Етнічний вірменин Гамлет, командир та організатор підрозділу, не питав себе, бути чи не бути іноземній роті в 47-й бригаді.
Когда реально так будем надеяться только на
Просто взяв і зробив. Іншими гамлетівськими питаннями командир себе теж не обтяжує.
У них каждого мотивация, как бы свой личный интерес, я не спрашивал, мне не интересно.
В них мотивація свій особистий інтерес. Я не питав, мені не цікаво.
Они воюют, они делают как надо, как треба, там надо, мне особенно не интересно, у них мотивация.
Вони воюють, вони все роблять як треба. Решта мені не цікава, яка в них там мотивація.
Але це цікаво нам, що змусило людей подолати тисячі кілометрів та приїхати захищати Україну.
Потому что там тоже начинается
Серед багатьох причин фінансова.
Colombiana.
Я колумбієць, мені 27 років. Моя військова кар'єра як професійного солдата почалася в Колумбії. Я займаюся цією справою, щоб допомогти українському народу, а також допомогти своїй родині та забезпечити собі економічний дохід.
Económico.
El dinero es un factor muy importante.
Ну, гроші – це дуже важливий фактор, бо нам потрібні гроші, щоб задовольнити наші потреби. А з іншого боку, така робота – це покликання. Мені подобається це робити.
Та причина вибору не тільки в грошах. Для нас ворог – це Росія. Чи є для тебе, особисто для тебе, Росія ворогом чи ситуативний ворог?
Yo lo veo mal.
Я вважаю її ворогом. Я не розумію, навіщо ця агресія, коли гинуть мирні жителі. Я виріс серед насильства, та я також пережив погані речі у своїй країні.
La violencia.
Речі, якими ми, колумбійці, не пишаємося. Ми вже жили у війні, і для нас цілком нормально брати до рук зброю. Це дуже поширене в Колумбії.
Es algo muy común.
Ла віоленсія, насильство – так називає цей хлопець свою громадянську війну, в якій уряд воював проти комуністичних угруповань. Більшість колумбійських військових, які долучились до 47-ї бригади, вважає, що партизанів підтримувала Росія.
Eso siempre se ha sabido. Siempre.
Це завжди було відомо. Завжди. Завжди вона підтримувала незаконні ліві збройні формування. Так було завжди.
Siempre ha sido de esa izquierda.
В цього хлопця з Перу позивний впертий. 15 років служби в перуанському спецпідрозділі навіть порівняти не можна з тим, що він побачив за 8 місяців в Україні.
Como es un campo de batalla,
Оскільки це поле бою, не можна очікувати, що все завжди піде за планом. Завжди кажу правду, ми знаємо, що це війна і що не завжди все виглядає райдужно. Тому ми повинні бути чесними і щодо переваг для військовослужбовців, і щодо задач, які тут виконуємо.
Правда в тому, що тут, в Україні, ніде немає безпечного місця. Над нами летить шахед. Десь поруч лунає вибух. Такої війни колумбійці вдома не бачили. Колумбійський підрозділ, ну, назвемо його умовно колумбійським, тому що тут служать хлопці із інших країн. Це не просто штурмова піхота, це механізована піхота. Підрозділ для вогневої підтримки має ось такі грізні бойові машини піхоти Бредлі, а також бронетранспортери М113. І на цю складну техніку вже є підготовлені екіпажі. Цей механік-водій родом з Зімбабве, країни, політики якої відверто заявляють про підтримку Росії у війні проти України. Можливо, тому хлопцю в Україні спочатку довелось ламати стіну недовіри.
I haven't Been sharing much on how the things should be done.
Зі мною небагато ділились досвідом, як і що правильно робити.
For the first, it was difficult because it was a little bit different, the way of doing things.
Тож спочатку було важко навчитись. Але в цьому підрозділі неупереджене ставлення.
But this unit is non-racial, judgmental, and commander is a great man.
І командир тут велика людина, він не ставиться до людей зверхньо і дає їм себе проявити.
He do not judge, he actually give people a chance.
Дякую, командире, з великої літери. Ви не знаєте, як мені приємно знати, що ви зі мною рахуєтесь. Нехай мій Бог завжди благословляє тебе, нехай у тебе буде чудова ніч, нехай ти відпочинеш до завтра. Командир, ну це просто поезія.
Ну, и так у меня весь телефон.
Командир впевнений, що іноземці, особливо колумбійці, можуть стати суттєвим ресурсом для наших збройних сил.
Колумбиец не пойдет никогда. Он знает свои люди, его убьют. У нас выходит по заявкам, которые есть, месяц можно просто очень легко, минимум 1000 добровольцев есть, которые желают приехать.
Дивіться, виходить по заявках, які є. За місяць можна просто, дуже легко, мінімум 1000 добровольців є, які бажають приїхати.
Минимум.
Мінімум.
Только купить им квитки, они все приедут.
Лише купи їм квитки, вони всі приїдуть.
Минимум 1000 есть.
В Колумбії неоднозначне ставлення до добровольців. В країні немає спеціального закону, який би забороняв колумбійцям військову службу в Україні. Проте ліві політики гальмують подібний рекрутинг, посилаючись на міжнародні конвенції. Водночас колумбійські воєначальники визнають пряму вигоду для Колумбії, бо до України їдуть новобранці, а додому повертається сучасна підготовлена армія.
Колумбія отримує вже готову армію і солдата, який розуміє, що таке війна, і всі сучасні речі, які є на війні.
Колумбия имеет уже готовую армию, которая он понимает, что такое война, и современный любой вещь на войне, которая есть, он все бачит, он все понимает, он все знает.
Він все бачив, він все розуміє, він все знає.
Сам по себе у него армия остается сильнее уже.
Сама по собі армія стає сильнішою.
Служба в українських збройних силах дає колумбійцям можливість стрімко піднятися вдома по сходинках військової кар'єри. Але спочатку треба вийти переможцем у війні в Україні або хоча б вибити росіян з Сумщини.
¡Viva Colombia! ¡Viva Colombia!
Андрій Цаплієнко, Олександр Хлинін, Артем Обловатний, Кармен Маркес, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Дронопад, що перетворює фронт на справжнє пекло для окупантів. Українські захисники влаштували тотальне полювання в небі, і їм це вдається блискуче. Російська зала буквально розсипається на шматки, коли з'являються наші перехоплювачі. Ці безпілотники жалять, точніше за кулю, і не залишають ворогу жодного шансу. Вони як зграя бджіл, що несеться прямо на ворожі позиції. Ви маєте це побачити.
Летимо за суперкамом. Це один із найрозповсюдженіших видів розвіддронів противника.
Ребу наче немає, да?
Ні, зараз умови майже ідеальні. І ось так ми працюємо кожного дня.
І в цьому і заключається вся наша робота.
Це сьогодні ви казали вже другий?
Це вже другий саме суперкам за сьогоднішній день.
Це відео ураження російського дрону зняте бійцями перед нашим приїздом на позиції. Воїни бригади «Рубіж» НГУ, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, збивають ворожі безпілотники за допомогою звичайних FPV-дронів, чи як їх ще називають бійці, дронів-перехоплювачів.
Принцип збиття полягає у тому, щоб підлетіти дроном якомога ближче до крила противника і просто розірватися бажано максимально близько до нього, але завдяки бойовому заряду є певний радіус, в якому крило все одно буде пошкоджене і впаде.
На відміну від роботи по наземних цілях, у FPV-перехоплювачів немає потреби у великому боєкомплекті. Достатньо 100 чи 200-грамового боєприпасу, аби відірвати крило чи хвоста ворожому дрону.
Невеликий заряд, камера, велика батарея, да, для того, щоб залетіти можна було далеко і високо.
Велика банка бачу.
Та збити ворожий дрон нелегко, бо росіяни на цій війні теж вчаться. І недооцінювати їх, кажуть бійці, не варто.
На нашому напрямку противник більш застосовує БПЛА типу «Зала» і «Суперкам». Але в останній час вони трохи змінили тактику і за допомогою БПЛА «Зала» вони на великій швидкості залітають, проводять розвідку і на великій швидкості вилітають. Саме завдяки тому, що цей дрон може розвивати високу швидкість, він може наздогнати цю залу.
Часто встановлюють зеркало, це так званий РЕБ на залу, суперкам, до якої при підльоті відпадає управління, і тобто або картинка, і її не можна уразити.
Нацгвардійці кажуть, завдяки саме удосконаленню дронів, їх прошивки, зменшення ваги та збільшення заряду батарей, технічно ми попереду ворога. І навіть у ситуаціях, коли, здавалося б, виходу немає, бійці його знаходять.
На одну і ту ціль ми можемо вилетіти двома різними дронами. Якщо одну частоту заглушили, ми можемо взяти інший і полетіти на інший. Тобто це взагалі не проблема, завдяки тому, що у нас є своя майстерня, в якій хлопці все це роблять.
На своїх екранах ви бачите номер картки і QR-код. Бійцям конче не вистачає дронів і комплектуючих до них.
Окрім того, що вони йдуть на ураження повітряних цілей, також, на жаль, деякі борти втрачаються під дією РЕБа або інших чинників. Також багато розхідників в вигляді пропелерів, всіляких внутрішніх запчастин.
Цього, звісно, бракує, хотілося б більше.
Дрони, а тим паче FPV – це розхідник, який летить лише в одному напрямку. І вдень лише один екіпаж використовує десятки птахів для ураження. Тож можна уявити, яка кількість ворожих розвідників безперервно кружляє у небі.
В залежності від погодних умов, коли гарна погода, вилітів може бути більше 20. Якщо погода не досить добра, то може бути також пару вилітів за день. Тобто дуже багато залежить від погодних умов.
Та є дні масованих ворожих штурмів, і тоді доводиться летіти у негоду, аби тільки зупинити ворога, який веде розвідку. Нацгвардійці кажуть, дрони – то залізяча. І навіть якщо на одну ціль йде 5 пташок, знищений ворожий розвідник в рази дорожчий за FPV. І найголовніше, ворожий БПЛА вже не зможе наводити артилерію по нашій піхоті. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Дефіцит живої сили в армії РФ досягнув максимальної позначки. Путін зважився, звільняє в'язниці і всіх екстрено на фронт. Всі плани про великі завоювання коту під хвіст. Намагається терміново врятувати ситуацію. Зеки панікують, на війні не солодко. Розлогіше про те, до якого божевілля дійшли росіяни, почуєте в матеріалі далі.
Російських зеків на війну в Україну вербують жорстокими побиттями та катуваннями. Про це на умовах анонімності виданню «Сибір Реалії» повідомили родичі самих ув'язнених. Те, що колонії стали паличкою-виручалочкою для Міноборони РФ, ні для кого не секрет. Практику вербування до ПВК започаткував вже небіжчик Євген Пригожин.
Никто не отступает, никто не сдается в плен.
Журналісти підрахували, що йому вдалося завербувати близько 50 тисяч ув'язнених з 20 тисяч найманців, які загинули під Бахмутом, 17 тисяч з когорти колишніх зеків. У 2023-му Федеральна служба виконання покарань відрапортувала, що кількість ув'язнених того року скоротилась на рекордні 58 тисяч осіб. Для того, аби вервечка з бажаючих проміняти нари на окопи не закінчувалась, російський уряд швиденько підігнав закони під потреби Міноборони. З жовтня 2024-го з'явилась можливість підписувати контракт ще на стадії судового розгляду, тобто до винесення вироку. У такий спосіб слідчим вдалося не навантажувати клієнтами колонії та забезпечити стабільні поставки учасників м'ясних штурмів.
Контрактник из-за ментов.
Сейчас бы что выбрал, отсидеть или на войну пойти?
Отсидеть.
Командир сказал, что поедешь на мотоцикле. Я говорю, как я на мотоцикле поеду? Я на мотоцикле года 2-3 назад последний раз ездил. Он уже с командиром там по WhatsApp, ну, связывается, там, Пока доедет, научится.
Сел за драку с милицией. Контракт подписал 18 декабря 2024 года. Как такового не спрашивали. Подписал, ну, как нам сказали, что снимут судимость и через год буду свободен полностью. Жизнь начнется с чистого листа. Самое страшное я видел на войне, когда свои парни стреляются, неизвестно из-за чего и почему. И безголовых, которые лежат без головы. Дураки, лучше досидите свой срок и не торопитесь никуда. Здесь хорошего ничего нету и медом не намазано.
Більше меду на війні в Україні не стало. Система штампує політичних бранців, яких не завербуєш. Вже рік, як ЗМІ повідомляли, що вийти по УДО зекам просто нереально. Є лише один варіант – і це контракт. І ось тепер його, запевняють родичі, змушують підписувати кийками.
Открыли ворота, и в колонию залетели сотни космонавтов, и давай всех без разбора месить. Чуть руку выставил, вешают сопротивление. Просто всю колонию дубинками вдоль хребта исколошматили, и прямо с переломами почти половину увезли на фронт. То есть кто-то подписывал контракты прямо там, а часть повезли в Москву, а по дороге, ну вот приедем в Лефортово и уши тебе отрежем. Он тут же подписывает контракт. Они сообщаются по всему региону. Конечно, такая происходит во всех колониях области. Ну, если уж даже в такой лайтовой, где каждое рукоприкладство происходило по какой-то реальной причине, можете себе представить, что творится в каких-нибудь режимных, строгого или особого режима.
Ситуація у колоніях Приволжя не надто відрізняється від Тульської області, повідомляють журналісти.
В пятницу приехали ФСИН, ОМОН, ФСБ, в том числе УФСИН из соседнего региона. Человек 100. Били всех, куда попало. Забрали на контракт сразу 15 нерусских, половину повезли в Лефортово. По пути угрожали раскрутить на экстремизм, если не подпишут контракт. Русских всю неделю бьют по одному, вызывают к начальству, отбирают телефон. Если отказываешься от контракта, бьют. После этого отряд за отрядом закрывают из-за выбывших заключенных. Осталось около 10 сейчас.
Російська в'язниця стала чарівною паличкою диктатора Путіна. Тисяч зеків, яким не потрібно виплачувати підйомні, їх сміливо можна посилати у розхід і не переживати про гробові. Російська воєнна агресія дозволила росіянам не лише задовольнити імперські амбіції, а й добряче позбавитись від суспільного баласту.
Вона вривається на поле бою. Гранатомет змінила на танк і тепер буде класти окупантів штабелями. Ця захисниця не зупиняється ні перед чим. Потужне підсилення серед наших. Тепер російський Т-80 лупитиме по своїх же. На носі лютий розгром. Розлогіше про це в матеріалі далі.
21-річна Барні ще 3 тижні тому нищила росіян з протитанкового гранатомета в зоні відповідальності 65-ї бригади «Великий Луг». Тепер же вона головний стрілець танка.
Далі 50, Ліворуч 300.
Заряджено.
Постріл! Та я вже давно хотіла, я вже півроку просилась, от нарешті. <laughs> Мені досі не віриться, звісно, що я вже на танки.
На переведення довго не зголошувався командир Барні. Андрій Харченко каже, дівчині, як командиру протитанкового гранатомета, не було рівних.
Вона дуже гарний СПГшник. Вона командир СПГ, дуже вдалий. Жінки просто неймовірні на війні.
Та наполегливість військової далася взнаки. Наразі вона вчиться бути навідницею в танку. Цей Т-80, на якому тренується Барні, з 2022 року працює на боці добра. Тоді бійці 130-го батальйону затрофеїли його під час надскладних боїв на Харківщині.
Населеного пункту Дементіївка. Це один із танків, який намагався нищити і вибити нас із цього населеного пункту. Але єдиний танк, який був пошкоджений, бо всі решта були знищені. Цей танк, він здебільшого не просто вогневий засіб, це пам'ять, це зброя помсти, яка виконує свої завдання.
Цікаво, типу, ну, знаєте, коли забираєш у них техніку, що і їх же ж їхньою технікою б'єш, ну це нічого собі.
Танк вдосконалили, обладнали протидроновим захистом, встановили надійний РЕБ. Барні навчають бойові інструктори, які нищили ворога на Харківському, Донецькому, а тепер Запорізькому напрямках.
Ми працювали по колонах штурмових, але працював не лише танк, працювали, можна сказати, вся артилерія. Бліндажі 125-й калібр ну, зносив дуже легко.
Інструктор на псевдо Кама каже, Барні швидко вчиться. Та найголовніше, що вона вже з бойовим досвідом і в неї нема страху виходити на завдання.
Коли вдягає форму, вона перестає бути дівчиною, стає військовослужбовцем. Немає їй ніяких поблажок, ніяких скидочок, ніяких в мене манікюр після обіду. Вона все робить дуже добре. Я б сказав, навіть розуміє і схватує все, ну, набагато краще, ніж більшість хлопців.
Юну воїнку 130-го батальйону чекають ще одні навчання, а після них вже бойова практика на Запорізькому напрямку. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!